Дуже дякую, ladies and gentlemen, dear friends. It's a great honor for me to welcome the participants of the second summit on Partnership and Veterans Health on behalf of the Embassy of Ukraine in the Republic of Moldova. And since most uh, participants speak Ukrainian, maybe I will continue in Ukrainian.
Так, будь ласка.
Шановні пані та панове, захисники, захисниці, ветерани, дорогі друзі, ми з вами стали свідками безпрецедентного за масштабом та цинізмом злочину Російської Федерації проти України, її громадян та всього цивілізованого світу, який підтримує сьогодні нас в цій боротьбі. Війна – це завжди величезні випробування для суспільства, ми це розуміємо, але передусім це випробування для людини, і ми говоримо про значні фізичні та психологічні виклики для військових, жінок, дітей, цивільних осіб, які живуть в умовах постійної небезпеки, окупації, насильства. Сьогодні сотні тисяч наших військових і ветеранів проходять дуже непростий шлях. Ми повинні враховувати виклики і потреби, з якими зіштовхуються наші захисники. Йдеться про комплексну підтримку, медичну, психологічну, соціальну, професійну і спільні ініціативи, як оцей саміт, об'єднують наші зусилля, допомагають знайти інноваційні підходи до вирішення нагальних проблем. Я дуже дякую організаторам за те, що вони цю місію виконують, і це вже другий саміт. Я сподіваюся, що ця ініціатива буде жити і надалі. І в цьому контексті для України надзвичайно важливим є поглиблення взаємодії саме з партнерами іноземними в медичній, соціальній сферах. І ми глибоко вдячні цим партнерам за солідарність, за підтримку, ваш внесок у боротьбу українського народу, ваша допомога в лікуванні поранених українських військових, надання притулку для їхніх родин – це все безцінний прояв людяності та співчуття. Ми прагнемо до обміну досвідом у питаннях охорони здоров'я, реабілітації, психологічної допомоги, адаптації ветеранів, які сьогодні обстоюють безпеку та мир у нашій країні та за її межами. І хочу сказати, що особливу роль у цьому процесі, звісно, що відіграють дипломати, які обстоюють інтереси ветеранів на міжнародній арені, захищаючи права, потреби тих, хто пожертвував своїм здоров'ям, собою заради нашої країни. Дипломатія, вона не тільки забезпечує політичну, економічну підтримку, але й сприяє залученню міжнародних ресурсів для лікування, реабілітації ветеранів, створює умови для обміну досвідом, запровадження передових методик у сфері охорони здоров'я та соціальної підтримки.
Ми також намагаємося зміцнювати зв'язки з міжнародними партнерами, щоб ця підтримка ветеранів стала спільним зобов'язанням усього демократичного світу. І сьогодні, звісно, що кожен з нас, представляючи Україну на міжнародній арені, має також місію розповісти світові правду про наслідки війни, сприяти гуманітарній підтримці та встановленню справедливості. І всім відомо, що одним із ключових викликів залишається інформаційна протидія російській пропаганді. Україна знаходиться на передовій інформаційної війни, і це вимагає від нас і від дипломатів інноваційних стратегій. Пропаганда прагне посіяти недовіру, дезорієнтувати громадськість і створити помилкові уявлення про реальність, використовуючи всі засоби масової інформації. І у цьому контексті наша мета – розвінчувати міфи, руйнувати стереотипи і будувати правдиву інформаційну реальність. Шановні друзі, сьогодні ми стоїмо на порозі нових викликів, які потребують єдності, розуміння та солідарності. Перед нами також ще більше випробувань, які нас не мають зламати, а навпаки, загартувати, зробити сильнішими. Пам'ятаємо, що на нас є відповідальність перед майбутніми поколіннями і обов'язок перед предками. Тому, не покладаючи рук, українці, як в Україні, так і за кордоном, повинні робити все, щоб наблизити нашу перемогу, принести довгоочікуваний мир в нашу Україну, яка сьогодні є символом незламності, патріотизму та боротьби за мир. Я переконана, що разом ми здатні створити майбутнє, в якому і наші ветерани почуватимуться потрібними, захищеними, здоровими, а їх, їхній досвід стане джерелом натхнення та прикладом для майбутніх поколінь. Я щиро дякую вам за увагу, підтримку та віру в Україну. Слава Україні!